Доброго дня. Дозвольте представити вам тему моєї роботи. Це загострення міжнаціональних відносин в Радянському Союзі у 1980-х-1990-х роках. Актуальність дослідження загострень міжнаціональних відносин, наслідком яких став природній розпад Радянського Союзу, має важливе значення, бо сучасні представники комуністичної ідеології трактують його як розвал і перекладають вину на конкретних державних діячів. Так, у програмних документах Компартії України наголошується, що Велика союзна держава Союз Радянських Соціалістичних Республік зруйновано злочинним способом всупереч волі народів, виявленій на референдумі 17 березня 1991 року. З початку Горбачовської перебудови керівництво Комуністичної партії Радянського Союзу не приділяло належної уваги питанню етнічних відносин у багатонаціональній державі, що, згідно з Радянською Конституцією, визнавалося Федерацією суверенних союзних республік, а насправді вже після свого створення перетворилася в унітарну централізовану державу з мінімальною самостійністю її складових частин. КПРС як монопольна політична сила в Радянському Союзі орієнтувалася на прискорений суспільний розвиток. Саме в цьому контексті розглядалися міжнаціональні відносини. Як самостійна проблема міжнаціональні відносини стали об'єктом уваги компартійного будівництва і провідних радянських вчених після того, коли посилювалися відцентрові процеси, що призвело до міжнаціональних конфліктів у різних союзних республіках. Стан дослідження проблеми. Проблеми міжнаціональних відносин всебічно обговорювалися насамперед на сторінках російської періодики, яка завжди мала сприятливіші умови, ніж періодика інших союзних республік. Проаналізувати проблеми міжнаціональних відносин в СРСР у період його розпаду і створити об'єктивну картину перебігу політичних подій дають змогу офіційні документи з'їздів народних депутатів СРСР, Верховної Ради СРСР, ЦК КПРС, ЦК Компартії України, громадських організацій, виступи державних і громадських діячів. Із багатьох використаних джерел хочу виділити працю Ігоря Мельника, українського історика, «Міжнаціональні відносини. Радянський експеримент та історичні реалії», 2006 рік, де автор послідовно, оперуючи великим фактологічним матеріалом, аналізує проблеми міжнаціональних відносин в СРСР у період його розпаду і відтворює об'єктивну картину перебігу політичних подій.
У праці Михайла Жирохова «Семена распада. Войны и конфликты на территории бывшего СССР», 2012 рік, представлений і ясно викладений і очищений від ідеологічних нашарувань огляд відомостей, необхідних для розуміння суті пострадянських конфліктів. Важливий внесок у дослідженні етнічних конфліктів зробив Анатолій Ямсков. Його праця «Этнический конфликт. Проблема дефиниции и типологии. Идентичность и конфликт в постсоветских государствах», 1997 рік, в основу якої ліг досвід попередніх досліджень конкретних етнічних конфліктів, в першу чергу в Нагірному Карабасі, являє собою спробу викладу ряду загальних міркувань і висновків у зазначеній темі. Метою магістерської роботи є на основі аналізу джерел та літератури охарактеризувати причини, хід, наслідки міжнаціональних конфліктів на території СРСР та визначити їх роль та місце у розпаді Радянської імперії. Структура роботи побудована в чіткій логічній послідовності до поставленої мети та завдань, а саме складається з вступу, трьох розділів, висновків, списку використаних джерел та літератури і додатків. Перший розділ роботи має назву «Загальна характеристика національної політики СРСР у 1980-х, початку 1990-х років». Було поставлено завдання описати національний склад населення, охарактеризувати державну політику щодо національних меншин, виявити передумови та причини міжнаціональних конфліктів. Як висновок до першого розділу можна сказати, що в період перебудови керівництва Радянського Союзу були впевнені, що застосування сили для вирішення етнічних проблем не дозволило досягти очікуваних результатів. Союзний центр зберіг свій початковий офіційний статус, тоді як вплив місцевої політичної партії та національних бюрократій зменшився, оскільки він втратив підтримку Москви та зіткнувся з новими реаліями. Другий розділ має назву «Події в Середній Азії». Були поставлені наступні завдання: дослідити причини, хід, наслідки міжнаціональних конфліктів в Середній Азії, а саме Грудневе повстання в Казахстані грудень 1986 року, заворушення в Ферганській долині травень-червень 1989 року, зіткнення між казахами і кавказцями червень 1980 року, Ошська різанина червень 1990 року. Висновком до другого розділу є наступне твердження.
Історія формування етнічної карти сучасної Центральної Азії показує процес формування міжетнічних відносин і їх особливостей в кожен окремо взятий історичний період. При вивченні проблеми слід звернути особливу увагу на традиційні методи вирішення конфліктних ситуацій. Багатовікове співіснування різних етнічних груп на території Середньої Азії, їх різнобічні взаємини дають багатий матеріал для вивчення проблеми. У суспільстві завжди знаходяться певні кола, які прагнуть використовувати міжнаціональні відносини і міжетнічні конфлікти для досягнення своїх політичних цілей, зіштовхнути представників різних національностей і груп населення між собою. Вивчення історії взаємин між народами, їх великого досвіду, толерантності та позитивного рішення багатьох конфліктних ситуацій в минуле і його застосування з урахуванням сучасних реалій є актуальними в сучасних міжнаціональних відносинах в Середній Азії. Третій розділ називається «Конфлікти на Кавказі». Завданнями до цього розділу були дослідити причини, хід, наслідки міжнаціональних конфліктів на Кавказі, а саме Карабахський конфлікт 1987-1991 роки, грузино-абхазький конфлікт, березень 1989-1991 рік, і заворушення в Баку 13-20 січня 1990 рік. Висновок до третього розділу. В основі етнополітичних конфліктів Закавказзя лежать класичні характерні риси боротьби центральної влади, владних структур СРСР і держав Закавказзя проти сепаратистськи налаштованих національних меншин, так само як і боротьба національної меншини за своє самовизначення і права на існування суверенної держави. Однією з головних причин невдачі провалів всіх мирних ініціатив по врегулюванню етнополітичних конфліктів в Закавказзі є те, що в силу своєї нелегітимності ні Абхазія, ні Південна Осетія, ні Нагірний Карабах до останнього часу не представлені на офіційних переговорах як сторони конфлікту, хоча міжнародні посередники, не визнаючи їх суверенітет, все ж змушені з ними співпрацювати. На сьогоднішній день, через 30 років після вищеописаних подій, не вщухають суперечки про причини і наслідки припинення існування цієї держави, про можливі шляхи вирішення існуючих проблем і про іншу можливу долю СРСР. Ця тема зберігає свою актуальність і донині, оскільки багато матеріалів і акти радянської влади були засекречені і тільки зараз стали доступні для ознайомлення звичайним громадянам, і тільки зараз з'являється можливість відповісти на ряд питань, на які, здавалося, відповіді вже не знайти.